Моє шанування глядачам, підписникам, місто Луцьк, Ростиславич Агро, 2 січня 2023 року. Значить, посвяткували, верніше, не як посвяткували, зустріли святкування, це зараз не на часі, але зустріли Новий рік. І я його, скажімо, виходячи сьогодні на роботу, думаю, вам щось якесь цікаве порівняння зробити, при хто думає собі про 24-ку. Значить, 24 кінські сили. Це якби є два родича, ДВшка і Кентавр, вони якби йдуть від одного, так сказати, китайського власника, де якби <laughs> завод Твікс, ліва і права паличка. Ну, але вже вони не такі, бо як раніше були схожі. Вже так от є серйозна відмінність, є серйозні в них відмінності пішли. І давайте ми зараз про їх розберемо. Значить, давайте, щоб легше було, ми будемо говорити поки про схоже. Значить, три циліндра, значить, 24 кінських сили, 4 на 4, 6,3 номінально тягове зусилля кілоньютона, значить, об'єми двигунів одинакові, 1532, тільки що тут стоїть YD двигун, тут стоїть КМ 385 ВТ-105. Значить, обоє вони однодискові, значить, по вазі ДВшка 1430 по паспорту мені пише, Кентавр 1370 мені пише. Баки в них одинакові, 18 літрів з половиною, мотори теж 4, 4,5. Значить, по швидкостях вони теж, бо в них геть трансмісії схожі, але вже не такі схожі, 2 км мінімалка і 32 найшвидше. Значить, базами вони одинакові, колісними, звідси до звідси 1680. Значить, і колії, значить, мінімалка колія 1220, хто там хоче на картоплі. До речі, ці трактора є в версії і не на широких шинах, а на вузьких. Але шини в них є різні. Тобто, якщо ми говоримо про модель цю ДВшки, його ж Ломона, да, то тут широка шина для нього вважається 6,5 на 16 і 11,2 24. Значить, в вузькій він шині йде 6,20 16, 9,5 24. І так само, якщо без букви С Кентавра буде йти, тут іде, значить, широка шина 7,5 на 16 буде 7,20 на 16. І так само буде цей 11,2 на 24 буде йти 9,5 на 24. Тобто ці моделі є можливість їх встановлювати на вузькій і широкій шині. Кліренси в них плюс-мінус одинакові, хоча тако стати, все-таки кліренс ДВшки трошки-трошки нижчий, може на якихось 5 см. Тобто, якщо ми говоримо 315 Кентавр і 300 мм має кліренс цей, господи, скажіть, ДВшка. Єсть. Агротехнічні тут, знаєте, вони тут ще плюс може 4-5 см додавайте, щоб був агротехнічний вам просвіт. Так, значить, і теж, значить, тут йдуть рідини, теж все схоже. 4 трансмісії заливати, що в один трактор, що в другий, 14 літрів треба залити в коробку і в задній міст. І 3 літри заливається, що в передній міст трансмісійний Т-17І, що в одного, що в другого. І тепер різниця така сама перша, це по ВОМах. Значить, Кентавр заявив 640 на 80 ВОМ, обороти в нього два режима, значить, ДВшка 540 на 1000. От такі, скажімо, перші їхні збіги. Але давайте будемо говорити спочатку по тепер, де вони в чому йдуть розбіжності. Значить, перше, по передкові тут нема особливих розбіжностей. Значить, акумулятор сотка, акумулятор 105, значить, ну, табличку, посвідку зробили Ломону. Ну, це таке, треба, не треба. Значить, в першу чергу, що от Ломон має два таких от фонаря. Фонарика, да, лінзований, оптику таку, раз. Наскільки воно вночі буде світити краще, ну, думаю, що побачити можна, але в лісі я не думаю, що так буде гарно світити, як оце, скажімо, розділені фари Кентавра, бачите, окремо дальній, окремо ближній. Значить, тут вони прикрасили такими габаритними фонарями. Ну, краще, не краще, вам видніше. Далі. Тепер перша ключова така розбіжність його, це ДВшки, це бачите, раз, капот підкривається, так би це є зручніше для обслуговування трактора, значно зручніше. Маса вже краща. Значить, і КМ3 двигун. Вже, звісно, всі зразу Донфенг, а я буду казати, двигун, який стоїть на ловолах і стоїть на джимах, і тоді вже на <laughs> Донфенгах. Так, от він піднімається на таких от двох підйомниках пневматичних. Так що так от воно є. Двигун КМ не буду зосереджуватись, але скажу, є, скажімо, мене питали переписники, в чому ж різниця двигунів. Тут бачите, як відкривається. От так відкривається.
Раз. Отак от такий йде. Отак іде Кентавра відкриття. Може ще навіть ще зручніше. Значить, так як мені об'яснили, об'ясняю вам, хто займається ремонтами. Значить, в принципі, робота в них, вони три циліндра, однакова кубатура двигунів, значить, 1500, от він, цей двигун 385 Т, значить, одинакова кубатура 1532 см кубічна, різниця все в них в паливній, ключова. Тобто у ID йде заводська настройка форсунок. Значить, їх вже як поставили, так вони працюють. Значить, в КМовських двигунів тиск можна регулювати, тобто можна настраювати форсунки так, якби краще. Так мені об'яснили хлопці, які займаються ремонтами, і відповідно я вам цю інформацію доношу. Це от така ключова різниця. Окрім те, що ви всі знаєте, що такий двигун так рохкає трохи, так на холостих в ID двигун рохкає, на холостих, на КМовський двигун так на холостих більш вурчить. Всі ви ці звуки знаєте, чули, хто думає про цей трактор 24-ки. Так, тепер дивимося далі. Значить, баки, бачите, ось тут так бак, Г-подібний. Зробили. Тут зробили ось так. Сразу раз поставили. Подобається, не подобається. Майте. Давайте я закрию його сразу, щоб не були ці трактори якось трошки веселіше мені. А то вони як задерті. Тут таке враження, що... Бачите, та що ж таке? О! Одною рукою геть незручно. Вибачайте, що знімав вам. Так, дивіться, значить, зробив я виворіт коліс. Значить, викрутив, бачите, в Кентавра краще виворіт коліс, і цьому є пояснення. Значить, в даних моделях, оцеї моделі і цеї, вже виробники мостів різні. Значить, бачите, тут йде, отут якийсь виробник Майте, а тут виробник, я дивився, якийсь Зазкіов якийсь. Ну так от воно. І воно, відповідно, конструктивно, так би на вигляд вони одинакові, але все одно вони виробники різні, і щось, значить, відповідно, це дало можливість Кентавру мати трохи кращий виворіт коліс. Значить, ідемо далі по ходу. Тут одинакові будови гідроциліндр рульове, що один, що другий.
Двосторонні дії, закритий чехлами, чехлом, кожухом, верніше. Бризговики є на одному, на другому. Кріплення одинакові. Далі кидається в очі відразу шина. Значить, говоримо про шину. Протектор тут геть таки, ну, може сантиметра півтора. Тут геть аж 2 сантиметри. Просто височезна різниця, от бачите, буквально практично в два рази. І те саме стосується задньої шини. Тут теж в ДВшки просто величезний, величезний, от тут на два пальця вам показую. Тут прикладу, тут півтора пальця. Височезний цей, хоча пригрузи в них тут однакові по вазі. Так, вернусь назад. Значить, що далі в очі кидається в порівнянні? Значить, все-таки Лумон, от так от стояти тут, він за рахунок оцеї панелі закрив все-таки всі оці дроти, що в Кентавра, бачите, в них така панель невелика, і оце все, що видно, ті предохранителі, шнури, ну якби так тікіше, ті шнурки, ті дроти, ті мамки, папки, все видно. Ці пани сховали, але тут поставили автомобільну панельку. Значить, і тут поставили в Кентавра тут окремо, так якби люди кажуть, що так краще. Ну, думаю, да, для ремонту, да. Значить, далі йдемо сюди. Значить, бачите, тут стоїть така рама, яка прикріплюється до кожуха, корзини щеплення сюди, кожух, так. І видно, що от вона така масивна, тут такого нема. Тут якби трактор скручений на одній трансмісії. Якось от, ну, покраще рішення технічне в цього ДВшки. Плюс, опять-таки, ставлять оцю пластину тут, а ящик сюди ставлять. А ДВшка все-таки цю пластину раз і закрили, і тут щось можна, якась та, як би сказати, що можна якось додатково ставати на нього. Так. Зараз я хлопцям дам бамбулей. Як вони як спеціально, я відео знімаю, вони на перекур виходять. Хлопці, дайте поговорити. Відео, алло! Кричите.
Значить, вони після Нового року обмінюються враженнями своїми, хто скільки чого випив. Ну, а тепер саме мені цікаве для вас розказати. Да, бокові важелі, 4 передачі вперед, одна назад. Тут якби те саме все, ті самі важелі. Але хочу зазначити, що вже виробники, тут я бачу по цих логотипах, йдуть різні. Йдуть різні. Тобто виробники от різні, якісь є конструктиви. Тако візуально якби одинаково, але воно різне. ДВшки, значить, дивимося цей. Бачите, значить, тепер фішки по цьому. Бачите, ДВшка оцієї моделі встановили, вивели окремий розподільник для управління там гідроциліндром причіпа, бачите, да? В Кентавра цього нема. Тут якби по-старому перекривай кран, тоді ти будеш управляти рычагом, що відповідає за навіску трактора. Тут це рішення прийняли, якби зробили покраще для вас, позручніше. Так, я казав, трактори по швидкості виробники зазначають одинаково, 2 км, мінімалка, 32 максималка. Що це ми говоримо про перед. Тепер ми говоримо про зад, про руки наших тракторів. Саме цікаве, значить, дивіться, значить, Кентавр. Все-таки я склоняюсь більше, що Кентавр менше підніме навантаження. Все-таки, бачите, тяга тут йде від центру до центру 600 мм, вона не є велика, тут трошки підсилили. Хоча тут хороше рішення по кронштейну цьому кріплення. Тут хороше. І бачите, що зверніть увагу, тут от який це міст. Да? Він зовсім не є великий. Такий класичний, стандартний. Зараз я вас здивую ДВшним мостом. Таке рішення на буксирування причіпу, на сплошний палець. Тут все воно як є. Вихід на один гідроконтур. Є перемичка. Зробили. Все, все, все класично, як всіх. Тепер дивимося сюди. Да, тут, звісно, металу не пошкодували. Міст, певно, що сантиметрів 3-4 грубший. Це виробництво МД, бачите? Ну, реально більший. Ну, зараз чекайте. Не полінуюся. Як одною рукою зможу зміряти чулка. Так, що ми тут міряємо? Оба, скільки тут? 14.
12, 2 см, будь ласка, на чулкові. Інший виробник однозначно. Значить, бачите, як тут йде кріплення у подібний гак. Переставляє. Теж сплошний палець йде, але тепер протяги 70. 70 від краю до краю, лита тяга. Значить, цільна, верніше, лита. Цільна, грубша, тут 8, тут або 6 було, тут 6. Значить, ну, всі плюси по навісці тут. Чуть-чуть оцей мінус, звісно, з цим кронштейном таким звареним, може прийдеться і переробляти його під кентаврське рішення зробити, але тут все-таки поцікавіше. От я вас хотів здивувати. І відповідно, якщо довше тягне, відповідно, у нього буде важчі грузи повертати. Тому що, хоча по паспорту, що цей 440 пише, що цей 440 підйом, але я все-таки 10 сантиметрів, це вважайте плюс 100 кг. Це от вже тако плюс 100 кг на підйом. Так, от цим я вас хотів сьогодні так, своє перше. Тут я не говорю, ці всі лампочки, це все крила, все воно один в один. Тут ручку так, тут ручку так, тут бардачок так. Ну, це дріб'язки, але все-таки ви побачили, що є плюси по кентавру, по капоту, по шинах його великих, таких замашних, по мостові трошки виверт коліс краще, по ДВСі тут його двигун, комплектація, задній міст дуже крутий, навісне дуже робочі органи навісного, ну, тяги ці всі гарніше. Для мене, звісно, це рішення краще, коли позакривали оці всі дроти, вони сховані, а не тако, як в кентаврику. Так що крісла одинакові. Тому почав я свій рік з такого огляду, трошки довгенький, але думаю, цікаво, хто має час і хто думає про трактор, знайде тих пару хвилин, 18 хвилин 30 секунд. Тому Ростиславович Агро, дзвоните, аналізую, розповідаю, поспорим, розкажу все. Я на зв'язку. До побачення.